Дмитро Опара, я керівник відділу збуту по Україні. Представляємо ми наш продукт Хайпро. Виробляється він із соняшникової насінини, позбавляємо повністю ми її лушпіння, це антипоживна речовина, і таким чином отримуємо якісний білковий складник у раціоні. Скажіть, будь ласка, хто-небудь вже із присутніх чув що-небудь про Хайпро? Світлана Миколаївна знає. Дивіться, на сьогоднішній день Хайпро ще вважається для України інноваційним. Нашому виробництву вже в цьому році буде 2 роки. Але дуже вже в нас в Україні склалося враження, да, що лише шроти і жмихи можуть давати якісні показники, і ніхто не розглядає інновації, ніхто не розглядає нові продукти. Це стосується з однієї сторони питання саме власників, тому що вони бачать на сьогоднішній день прибутки своїх компаній і не хочуть бачити змін. Вони бояться того, що прибутки можуть бути знижені. Але при цьому кожний власник хоче бачити більше грошей в себе в кармані. Зараз я звертаюся саме до власників компаній. Дозвольте вашим технологам розглянути продукт Хайпро як повноцінна заміна традиційних продуктів обробки соняху і часткове заміщення соєвого шроту і макухи. Чому? Тому що наш продукт є більш чистим продуктом, він позбавлений антипоживної речовини. Цей продукт вже відноситься, Хайпро відноситься вже до більш чистих продуктів, до продуктів групі концентратів. Таким чином його і порівнювати потрібно саме з концентратами. Позбавлений антипоживних речовин, працює з додаванням і супроводом не антибіотиків, а пробіотичних складових. Таким чином покращується стан тварин, всіх видів тваринництва. І одразу вам скажу, що на сьогоднішній день споживачами нашими я перерахую краще тваринництво. Це птахи, причому це не лише бройлер, це не лише несучка, це і індики, Свині обов'язково, тобто моногастрові. Також споживає ВРХ і також споживають хутрові. Тобто всі види тваринництва, а ще й аквакультури, всі види тваринництва гарно реагують на продукт Хайпро, фіксується покращення якісних показників, або це прирісти по вазі, або це покращення якісних показників молока, або покращення хутра у хутрових. Досліджували наш продукт відомі дуже світові, да, лабораторії. CCPA Франція досліджувала саме на свинях, проводила досліди. Schothorst Нідерланди – це птахи. Також Бангкокський інститут, Таїланд, це Animal Research, вони досліджували також по свинях. Фіксується по звітах на контрольних групах покращення приросту ваги на свинях від 3,4%, це додаткова вага. На пташках фіксує Schothorst від 2,5%.